Заняття із оздоровчої гімнастики для слухачів університету третього віку проходять у спортивній залі торговельного центру «Епіцентр». Відбуваються вони двічі на тиждень у понеділок та четвер. Незмінним тренером, викладачем, волонтером групи є Людмила Ніколюк. Вона в університеті з часу його заснування з 2019 року. Цьогоріч до тренувань групи долучилася керівниця міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Юлія Шабурова.
Мета наших тренувань – це зберегти своє власне здоров'я. Тому ми <laughs> збираємося тут, займаємося фізичними вправами, які підвищують нашу рухову активність. Тому я думаю, що ці заняття і підвищать наш рівень життя.
Умови для занять у спортивному комплексі «Епіцентру» створені досить комфортні, а атмосферу дружню, невимушену формують самі учасниці.
Займалася ще до ковіду, потім в мене була перерва в декілька років, але я чекала, і я просто щаслива. Я відчуваюся щасливою на цих заняттях.
Займаюся також вже до ковіду ще займалася, і зараз приходжу, жду з нетерпінням зустрітися, ну, для душі.
Будь ласка.
З минулого року займаюся, дуже приємна зустріч, хороший в нас викладач, приємні подруги. Ми не відчуваємо віку, нас це заряд. Ми згуртувалися, ми маємо мобільні телефони, ми спілкуємось, ми чекаємо той день, ту годину. Для нас це, ну, підбадьорює. Ми такі якісь йдемо в ногу, ну, там говорять, там, да, 60 плюс. Та де воно? Та його немає, то 65, 60 плюс.
Займаюся вже другий рік. Дуже мені подобається, весело, енергія, бадьорість з'являється.
Ну, по-перше, це дружба серед жінок. Були б чоловіки, з чоловіками б дружили, але так у нас виходить, що вони щось, ну і ще й війна, звісно, трошечки розбиває все. Ну, надіємося, що скоро буде мир, все буде добре.
Я теж ходжу другий рік уже, займаюся з задоволенням. Ходжу навіть не стільки для спорту, скільки для спілкування. Тут знайшла багато друзів, відволікаюсь від проблем, які є на даний час. Ну, у нас зараз одна проблема – це війна. От, хочеться почувати себе спокійно, відволіктися від цього. І вдячна викладачові нашому, і да, Людмила Степанівна, з задоволенням займаюся в неї. І от декілька, два заняття було вже Даша, теж дуже гарно займаємося.
Багато з тих, хто відвідує спортивну групу, навчається в університеті й за іншими напрямками, а також активно долучається до волонтерства.
І ще ми до цього всього ще приєднуємося Ходимо на Садову 17, приймаємо активну участь з понеділка по п'ятницю, з 9, з 10 до 4 плетемо сітки на ЗСУ. Приймаємо активну участь во всьому. Там у нас дуже гарні дівчата, гарний колектив. Ну і таке життя продовжується, і ми в ньому приймаємо активну участь.
Заняття фізичною культурою важливі у будь-якому віці, а коли вони проходять цікаво, весело, це ще один плюс. І переконатися в цьому зможе кожен, хто забажає. Варто зробити спробу.
Настільки цікаво, настільки чекаєш той день і той час спілкування ранок. Обдзвонили, привітали, побажали всім бадьорого ранку і збираємося. І це нам дає такої наснаги, зустріч, колектив, дружба. І в нас от новий колектив, ми так уже знаємо, в кого день народження, в кого які задачі, в кого приємно, в кого як. Це дуже згуртовує нас, і це так має бути. У нас такий хороший колектив, ми вдячні нашому тренеру. Запрошуємо всіх не сидіти вдома, а в нас колектив такого немає, що ми не можемо. Научимо, підскажемо, підтримуємо і приймемо.
Я хочу ще сказати, хто сумнівається, хай просто прийде і попробує. Тут нікого ніхто нічого не вимагає, а просто прийти. Да.
Напрямок оздоровчої гімнастики – один із багатьох, які працюють в університеті. Про два з них – психологію, англійську мову, а тепер ще й гімнастику – ми розповіли. В наступних матеріалах продовження.